Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Права посмішка. Зубки закриті. Губки розтягнуті в посмішку. Рахуємо в умі до десяти. Права гойдалка. Ротик роззявлений. Витягнутий гострий язик тягнеться вниз до бороди, потім вгору до носика. Виконуємо вправу десять разів. Права чашечка. Ротик роззявлений. Широкий язик піднятий угору за верхніми зубами у формі чашечки. Утримуємо положення, рахуємо в умі до десяти. Права конячка. Широкий язик присмоктаний до піднебіння. Відтягуємо нижню щелепу вниз, поки язик не відстане. Таким чином імітуємо ходу коника. Повторюємо десять разів.
Я впевнена, що тобі вдалося. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.